Університет для мене це не просто місце роботи. Це місце, де унікальним чином поєднуються знання, традиції та інновації. Зараз університет – це спільнота, яка долучена до розбудови майбуття України. Мені дуже приємно, що я можу бути долучена до цього процесу. Мені приємно відчувати себе корисною. І в цьому контексті університет завжди йшов попереду. Ми завжди дбали про людей, ми їх підтримували, ми їх надихали. Факультет педагогічної освіти для мене – це місце сили. Я іноді жартома кажу, що ми унікальний факультет, бо ми готуємо тих, хто готує всіх. Ми готуємо педагогів. А якщо серйозно, то я без перебільшення вважаю, що педагог – це професія, яка змінює світ. Саме тому у переддень Дня працівників освіти я щиро бажаю всім педагогам, всім освітянам наснаги на професійні звершення, впевненості у завтрашньому дні і віри в те, що в Україні є майбутнє і це майбутнє прекрасне. А своєму улюбленому університету я хочу побажати з нагоди Дня університету невпинного руху вперед, яскравих перспектив і чудових студентів. Хай нам щастить!